Над Кристалом нависло прокляття з нічиїх. 1-1 з черкаським Дніпром, 2-2 з Реал Фармою. В матчі зі стріянами херсонці знову розписали нічию. Між тим, такий результат суперників по чемпіонату України не перший. Майже 2 роки підопічні Сергія Шевцова не поступаються Скалі. З ними наша команда встигла провести три зустрічі, з яких один раз взяла верх, а двічі зіграла на рівних. Перед 15-тим туром два клуби були сусідами по турнірці. П'яте і шосте місця відповідно. Від зелено-синіх стриян відділяло два пункти. У першому колі вдома малиново-зелених від поразки врятував гол кіпера на останніх секундах зустрічі. В фінальному домашньому матчі цього року «Кристал» мав нагоду відігратися. Перший тайм розпочали активними діями з боку обох клубів, але потурбувати кіперів не вдалося жодному. На перепочинок пішли з бубликами на табло. Лік гри розпочали господарі. На 67-й хвилині з лівого флангу під дальню стійку пробив Віктор Мартян 1-0. Кристал почав допускати дрібних помилок у вигляді порушень та кутових. На таку гру отримав прочуханки. Не добачила херсонська оборона, і Подоляк замкнув подачу з кутового на дальній стійці. На блискавичний удар зблизька Касперович просто не встиг зреагувати. 1-1. До завіси матчу Кристал та Скала так і не встигли виявити лідера, тож у турнірці обоє залишилися по своїх місцях. Херсонці, набравши 21 очко, на 5 відстають від номера 4 в таблиці Реал Фарми з Овідіополя. 8 жовтня на кавуників Кременчуці чекає Кремінь.